Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. І це в нас відео продовження розпаковки посилки з масштабними моделями. Це в нас друга частина, обов'язково подивіться першу частину, якщо її ще не бачили. Ну а ми продовжуємо дивитись, що ж в нас приїхало. Ну, звісно ж, спочатку треба дістати модель. Давайте спробуємо це зробити швидко. І так, щось я нащупав тут. І бачимо, що це в нас знову ж таки гоночна серія Legend of JGTC, фірма-виробник Ebbro. Ось такий от у нас дуже красивий білий Skyline. Просто подивіться на цю модель, як вона чудово виглядає. І в цілому сама стилізація боксу, такий от синій матовий картон. Ну, це, якщо чесно, безподобно. По наліпкам, що у нас тут по інформації? ZEXEL Skyline JGTC 1998 рік. Ну, це у нас, по ідеї, 33-й Skyline. Давайте відкриємо. Ну і що ж ми тут маємо? Ось такий от красивий білий Skyline гоночний. І давайте дивитись його деталізацію. Власне, що ми тут маємо? Ось такі от білі колеса. Бачу на них деяке маркування дуже дрібним шрифтом. Прочитати вам, на жаль, не зможу, окрім надпису Nismo. Тормозні диски зроблені з пластику окремо, пофарбовані срібною фарбою. Також у нас, напевно, ступиця колеса пофарбована золотистою фарбою. І тормозний супорт у нас пофарбований темно-срібною фарбою. Срібною, сірою, точніше. Також на резині у нас маркування Bridgestone Potenza. Очі колеса крутяться доволі непогано. Попередку оптики у нас не видно, тому деталізацію, як я люблю її розглядати, ми не будемо. Глухі у нас зроблені такі от заглушечки під фари. Також у нас спостерігаємо ось такі от скрізні отвори в передньому бампері, але далі них в цілому та нічого і не видно. По передку також є дворничок, знову ж таки центральний. І я думаю, що по більшості він, щоб очищати скло, номінально для водія. По салончику у нас є водійське сидіння з пасками безпеки, нанесені наліпками. От. І каркас безпеки по всьому салону.
От. Приборної панелі, чесно кажучи, я не бачу. Ось такі от дрібні дзеркала заднього виду з відбивачами. Доволі оцей от, мені здається, трошечки погано зроблений, але не критично. По задку ось така от простенька оптика. До речі, зачепився ще у якогось, начебто, Skyline, вона була не дуже. І у Супри щось Ebbro філонить задніми стоп-сигналами, не знаю чому. Також, якщо можна побачити, це у нас крюк для буксирування цього автомобіля. І ось таке от дуже велике антикрило в ширину всього автомобіля. До речі, також з фототравлення є якісь замки, напевно, не впевнений. Ось такий от Skyline. А, і на даху антенка. Ну і давайте рухатись далі. І так, наступну модель я в цілому то вже бачу, тому одразу дістаємо. І це в нас серія Super GT 2016, яка була в минулому відеоролику, але модель тут має бути інша. Це в нас 360 і це Skyline GT-R R35. Ось такий от причудовий в дуже цікавому лівреї. І давайте його одразу відкривати, тому що по картону він такий самий, як і GTR з першого випуску. По деталізації, я думаю, ці моделі будуть доволі схожі, тому що в цілому одна серія. Я думаю, що вони будуть абсолютно схожі. По колесам маємо ось такі от чорні колеса з резиною A2 Yokohama. Ось такі от ще сині маркування є на них, і тормозні диски з супортами зроблені чорним кольором. До речі, доволі не часто зустрічаю таке. Не знаю, чи вони не пофарбували, чи воно реально було чорним на реальному автомобілі. Складно сказати. Попередку маємо ось такий от красивий ліврей, жовтий. І жовта, знову ж таки, оптика, як і на минулому Skyline. Також є крюк для буксирування, шильдик GTR, дворничок посередині автомобіля. По боковій частині, знову ж таки, у нас вихлопна система з-під порогу, дві горловини для заливання палива. По салончику, знову ж таки, тільки водійське сидіння, до речі, ліворульний Skyline. Доволі дивно для серії Super GT. Не знаю, як воно там все працює і чому лівий руль. По задку доволі непогана задня оптика, точно не найгірше, що ми бачили за ці рази. Номер 360, Yokohama, шильдик Nissan зроблений з фототравлення. І ось таке от величезне антикрило Scott.
Ось такий от Skyline, доволі красивий. Напишіть, як вам. В цілому по лівреям мені, напевно, цей подобається трошечки більше. Ну, а ми шукаємо наступну модель. Давайте віддалю. І так, щось у нас тут запаковане в бумагу. Давайте відкриємо. А це в нас серія JGTC і знову ж таки Skyline R33 вже в нас був на розпаковці. Білий Skyline з цієї серії буквально тільки що. І це в нас, я так розумію, абсолютно та ж сама серія. Але Skyline виглядає трошечки інакше. Давайте дивитись. До речі, якщо минулі автомобілі були просто в ідеальному стані, то цей взагалі новий і навіть не був розпакований, як ви бачили. По деталізації у нас тут трошечки інші колесні диски, аніж у білого Skyline. До речі, Skyline R33 High Downforce 98-го року. Колеса, точніше резина Bridgestone. Знову ж таки, Potenza. Так само, так як та ж сама серія, то у нас глухі передні фари. Ну, в цілому Skyline цей дуже ідентичний до минулого, дворничок трошечки нахилений, знову ж таки центральний. По салончику срібний салон, срібний каркас безпеки, червоні у нас паски безпеки. І в цілому більше та нічого не видно. Ось така вон бокова частина. Ну, якщо чесно, дуже мені подобаються ці скайлайни, виглядають вони причудово. І знову ж таки супер простенька задня оптика, яка мене, якщо чесно, вже напрягати починає. Ну, ось такий от Skyline. До речі, спойлер, подивіться, як він зроблений. Просто ось така от дуже велика губа і ось такі от додаткові підкрилки у нього. Доволі цікаво виглядає. Ось такий от Skyline. Ну і давайте дивитись далі. Я так розумію, що ми вже спустимось на рівень нижче, ніж було. І так, а тут у нас ось такий от Nissan Skyline Turbo Tomica 85-го року. Теж абсолютно нова модель, як я розумію. Навіть запакована. І, скоріш за все, це у нас резина, але я не впевнений. Давайте відкривати. І так, дивимось. Ось такий от Skyline. Вже бачу, що він доволі класно продеталізований. В цілому Ebbro по деталізації радує, але є у них в моделях деякі упущення. Ну і давайте тут почнемо з передочку. Ось така от подвійна оптика передня, під дуже великими скляшками, доволі цікаво виглядає. Самі ліхтарі зроблені простенько, ну, не знаю, можливо, і як в оригіналі. Є у нас передній крюк для буксирування, дуже низька модель. Це в нас вже не дорожній автомобіль, це прям гоночний болід. Також є ось такий от отвір, в якому видно радіатор. Також ми можемо бачити ось такий от тут тунель для повітря. Ну, в цілому дуже схоже на конструкцію болідів, які зазвичай роблять. Ось такі от диски з центр-гайкою, можливо, навіть BBS, тормозних супортів або дисків я не спостерігаю. Ось так от у нас виглядає вихлопна система. У неї є ось така от окантовочка металева, зроблена з фототравлення. По задку маємо ось такі от маленькі ліхтарі, дуже широка задня резина, подивіться просто на неї, наскільки вона широка. Передня, мені здається, трошечки вужча. Ці частини зроблені також з фототравлення, не знаю, що це, якісь розпорочки. І ось такий от антикрило велике з надписом Nissan на трьох опорах. Також є ось такі от, скоріш за все, воздухозаборники на двигун додаткові або на колеса. Хоча ні, от на колеса, до речі, глухі. Бокові дзеркала у нас з відбивачами, супер дрібні, прям дуже маленькі, я так розумію, зроблені такими, щоб не заважати аеродинаміці. Бокові окна, я так розумію, пластикові з отворами. В салончикі у нас сидіння, праве кермо, сині паски безпеки і є навіть якісь прибори, але я їх не бачу. Там, до речі, доволі непогано щось профарбовано, продеталізовано, але це не розгледіти, на жаль. І дуже дрібна антена з фототравленням. Ну, я так розумію, що, скоріш за все, це смоляна модель, тому що зазвичай Ebbro робить фототравлення на смолі. І давайте дивитись наступну модель, ця мені дуже сподобалась. Ну і давайте шукати щось ще, бо моделей ще залишається дуже і дуже багато. І так, власне, мені здається, що перший рівень, так, моделі з першого рівня ми закінчили, тому давайте спускатись на другий.
Ось так у нас створочка була внизу. І перша модель, яку ми звідси дістаємо, це в нас Nissan Skyline R32 GTR. Ну, скажу по секрету, тут у нас буде тільки євро, тому про виробника я більше казати не буду. Ось такий от срібного кольору Crafted in China. Давайте відкриємо. Цікаво, наскільки гірше або краще він зроблений за 33-й Skyline. І так, маємо ось такі от колесні диски сірого кольору. Супорта у нас срібні, ой, точніше, супорта чорні і срібні тормозні диски. Колеса, мені здається, резина трошечки якась пожована чи просто брудна, не знаю. Напевно, все ж таки брудна. До речі, дуже м'яка резина по відчуттям. Ну і колеса, звісно, крутяться. По передній частині маємо ось таку от доволі якісну оптику, що, до речі, у 33-го, що у 32-го доволі якісно виконана оптика. Решіточки глухі всі. Ось такі от у нас дуже багато отворів. Замість номерного знаку надпис Skyline GTR. Звісно, правий руль і ось такі от два пластикових дворничка. Знову ж таки, непогано модель виглядає. <clears throat> Є відбивачі на дзеркалах заднього виду. Можемо побачити в салоні приборну панель. Сам салон доволі простенький, просто сірий. Ну, ні, до речі, двохкольоровий. Темно-сірий і світло-сірий салончик, що сидіння, що дверні карти. Ось. Задній дворничок зроблений теж з пластику, доволі тоненький. По задку ось така от простенька оптика. Ну, я не знаю, я, може, сильно докапуюсь до задньої оптики цих всіх скайлайнів, що 33-х, що 32-х. Але чомусь мені здається, що, схоже, її не можна було зробити супер краще в цьому бюджеті. Ось, також маємо ось такий от надпис Skyline вибитий на кузові, шильдик GTR і Nissan. До речі, навіть окремим елементом, або так навіть вифарбовано замок багажнику. Також маємо вихлопну трубу сіру з срібною насадкою, і вона йде трошечки навіть по дніщу. Ось такий от Skyline. Ну, в цілому по деталізації прям дуже схожий на 33-й. І давайте дивитись далі. Хто ж буде в нас наступним? Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що залишилось.
І взагалі, що тут має бути, тому що замовляв в цілому та просто те, що цікавило більше. А це в нас ось такий от Corvette C7, по ідеї. Поправте, якщо я не правий. Серія Super GT300 2012 року. Ось такий от номер 360. Знову ж таки, абсолютно нова модель, ще навіть в плівці. Ну і давайте його дивимось детальніше. І так, ось такий от у нас дуже красивий корвет. Просто подивіться на його деталізацію. Прям зроблений він чудово. Дуже тонкоспіцовочні колеса, є тормозні супорта і тормозні диски, начебто зроблені одним елементом, пофарбовані в срібний колір. Попередку маємо ось таку от черепушку на передньому бампері. Решіточка начебто глуха. Ось така вон доволі простенька оптика передня. Мені здається, навіть ось ці от фари просто зроблені серебряночкою. Ось такий от у нас окремо зроблений кольором чорним капот. Також дуже багато усіляких спонсорських наліпок. До речі, дворничок з фототравлення, дуже тоненький, центральний. А модель у нас з лівим кермом. Білий каркас безпеки, чорне сидіння водійське з жовтими пасками безпеки. Ну, в цілому красивий корвет. По деталізації зроблений абсолютно ідентично до тих же скайлайнів. Оптика, до речі, дуже схожа на скайлайнівську. Якщо так зробити стоп-кадр, перемкнути, то одразу можна не зрозуміти різниці. І ось таке от велике антикрило з надписом Forset. На даху красується ось такий от чи алігатор, чи крокодил, не знаю. Вихлопна система, до речі, зроблена глуха, виділена срібним кольором. Ось такий от корвет, теж геть новий запакований був, дуже красивий. Ну і давайте дивитись далі. Далі у нас буде білий бокс. Такого у нас ще не було. І це в нас ось такий от, точніше, ось така от Honda Civic Type R. Можливо, концепт. Прототип 2017 року у ось такому от матовому кольорі. Ну і давайте його одразу відкриємо. І так, маємо ось такий от доволі красивий Civic. Ох, єдине, що мені здається, щось у нього з фарбою не те. Просто подивіться на ці Рисочки. А, ні, це він так зроблений, боже, я вже налякався. Ну, це виглядає не те, щоб супер-пупер, але матовий колір я рідко зустрічаю на 43-му масштабі. До речі, кріплення дуже схоже на те, яке робить Minichamps, тільки воно у них стоїть начебто ось так, ну, перевернуте. Ну і давайте по деталізації. Зроблені колеса ось такі, дуже красиві. Тормозні супорта Brembo червоного кольору і тормозні диски зроблені срібною фарбою. Така от червона рамочка. Ну, якщо чесно, колеса навіть одні з кращих, що я бачив за цю розпаковку. По передній частині маємо ось таку непогану передню оптику, глухі решіточки, лого Honda, Type R. Також є ось такі додаткові ліхтарі, також зроблені окремими скляшками. На капоті маємо воздухозаборник, глухий, навіть імітацію це не назвати, там нема навіть отвору. Дворнички ось такі от пластикові, великі. По салону червоні спортивні сидіння, ковші. Також червоні лінії є в салоні пофарбовані, красиво виглядає. І також бачу ще щось червоне на дверній карті, але не скажу, що то таке. Також є приборна панель, ну і її там теж не сильно видно. По задку маємо ось таку теж дуже красиву оптику, хромову частину. А, ні, не хромову, це теж скляшечка. Дуже красиво виглядає, якщо чесно. Що ще у нас тут є? Також шильдики Type R, Civic і Honda. Ось таке от антикрило, частково зроблено в колір кузова, а частково такою чорною фарбою. В цілому дуже красивий автомобіль і сама модель мені дуже подобається. На даху, до речі, також є ось такі от жабри, чи як їх ще назвати, акулі-плавнички. Ну, ось такий от Civic. Ну, я думаю, що продовжимо розпаковку ми вже в третій частині, тому що залишається ще дуже багато моделей. А я вам дякую, друзі, за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайки. І до зустрічі в нових розпаковках.